Нині праздник на Закарпатті, на історичній Карпатській Руси, де церква православна празднує праздник преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського. Будучи народжений у формально уніатській сім'ї, но ті люди, котрі державу держалися нібито уніати, православ'я оберігали за счет збереження традицій і могли дома, коли не було служби, служити дома обідниці. То спасало наших людей православних після того, як останній єпіскоп Досифей Угольський спочив, уже не було єпіскопа, а австро-мадярська власть, Вена, дала команду не дати вибрати нового єпіскопа із місцевих карпаторусинів. Церков Карпаторуська оставалася без єпіскопа майже більше сто вісімдесят років до того часу, коли одного разу сама Австро-Мадярщина не розвалилася. Но головне, що народився у вісімсот сімдесят сьомому році чудо, дар Божий. У Ясенях на Рахівщині родився хлопчик, і мама його набожна дала йому ім'я Олександр, говорять в честь Олександра Невського. І він уже з юності оказався склонний до релігії. Він хотів служити Богу. Но що було на той час? Вибор невеликий. Ближайший монастир Кіш-Барання, такий був під впливом уніатів. Но там, в одному з монастирів, пізніше архімандрит монастиря підсказав йому, що ти, слухай, Олександр, наша настояща віра не уніатська, наша настояща віра православна. Іди, попробуй попасти в Яблочинський монастир, піди, може, попадеш у Києво-Печерську лавру із древні православні землі, і там получиш много. І от Бог так дав, що вже в тисяча дев'ятсот восьмому році Алексій, будущий Алексій, тепер ще Олександр, іде на Афон і там приймає православ'я, потім попадає прийнявши монашество, хотів у Константинопольського патріарха отримати благословення на відродження Карпаторуської православної церкви. К честі того патріарха він направив його к Лукіяну у Сербію, сказав, що Австро-Мадярщина територія після того, як Карпаторуська церква не мала єпіскопа, залишається як територія канонічна для сербської церкви, сербському патріарху. І так попадає наш Олександр, вже тепер Олексій Архімандрит, до патріарха Лукіяна, звідти направляється його в Мішкольц помічником священника, і от з такими ж документами він повертається на рідну Карпатську Русь. Тут, безумовно, діяли такі жорсткі закони, що тільки заїкнешся, що ти хочеш бути православним, зразу поліція, зразу обиски, а знайшли в тебе якусь книжку, яка напечатана була в Києво-Печерській лаврі, рахувалася шпійонська книжка, хоча такими книжками користувалися і уніяти. Бог так дав, що Яблочинський монастир і семінарія також почала разом з Олексієм тепер уже готувати наших русинів, в тому числі і дівчат, получати добру духовну освіту. І коли вони поверталися на рідну землю, вони зразу організовували громади. Коли Олексій архімандрит прибуває на Великі Лучки, коли село вчуло, що тут є православний священник, у них є уніатський, паранний панський піп. Ну, вдруг люди чують, прийшов православний. Вони всі пішли в той дом, де він був, а він там послужив службу, сотні крестив, вінчав і тисячі причащав. Це була така унікальна місіонерська робота. Потім пішов по другим селам. І кожен раз, коли його по дорозі перехвачували жандарми, насильно вели його в Ясеня, одного разу кинули його і в Мукачеві у тюрму. Так боролася тоді і Уніатська церква, котрі створили спеціальну комісію, де в імені держави дозволялося до подозрительних простих людей іти провіряти, обиски робити, знайти книгу якусь і обвиняти у шпійонстві.
І от пройшло більше ста років вже. Сьогодні та сама картина. Прийшли в наш кафедральний собор в Ужгород спецслужби і почали глядати заборонені книжки. Не знайшли нічого. Но у них вже був формат готовий по всім заявити, що знайшли тони пропагандистської літератури. Ви знайшли одну книжку, де на сторінці двісті споминається Росія, а одна книжка, в котрій критично відноситься до ситуації релігійної в Україні. Більше нічого не знайшли, но розписали, що знайшли заборонені символи і другое. К чому це ми говоримо? А нічого не помінялося за сто років, тому що ми добре знаємо, що і нині ті самі сили латинські, котрі діяли при Австро-Мадярщині, і нині в Україні підняли руку свою проти православ'я, використовуючи державну владу і, на жаль, спецслужби, які не сміли ні під яким видом лізти в церкви, в монастирі, бо вже такі були случаї в совєтське время, позором оказалося. Ні, як будто би історії не чули, не знали, не сміються спецслужби приблизити к храмам і монастирям, особливо в військовий час, коли добре знають, що нас і чути, і видіти наші молитви, де заклики до мира, до єднання, заклики взаємопомочі. Так починав свою історію наш архімандрит Алексій Ісповідник Карпаторуський. Прийшов час, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Австро-Мадярщина вже не видержала, бо цілими селами люди переходили в православ'я, сотні тисяч людей заявили повернення у віру прадідівську, то в тисяча дев'ятсот третьому році перший був суд Марамош-Сигетський, в чотирнадцятому році вже був третій, но самий страшний. Із шістсот людей-активістів залишили для суда дев'яносто чотири, котрих посудили, кинули в тюрму, на великі штрафи дали. А преподобний Олексій вернувся з Америки і сам явився в суд і сказав: судите моїх братів, то ж судіть і мене. Так чотири роки вони отбили від дзвонка до дзвонка в тюрмі. Наші подвижники терпіли від славної, преславної Австро-Мадярщини, котра мучила і судила своїх людей лише за бажання бути православними. Ведь і сьогодні появляються возгласи відновити Австро-Мадярщину. Но русини, коли такое чують, нараз споминають антиправославні судові позорні процеси проти наших людей.
і організацію первих у в історії таких концлагерей смерти Талергоф і Терезін, організованих австрійцями. Бог так дав. Розвалилася Австро-Мадярщина, всі, хто був там в тюрмі, їх випустили, а сам преподобний Алексій почав тепер уже відкриту, але тепер уже широку роботу місіонерську, тепер уже в образованій Республіці Підкарпатська Русь Чехословакії, котра мала право народ її на самовизначення і право на відновлення своєї церкви, своєї релігії, що й зробили наші предки, особливо ізяни православні коли Хуста, коли дев'ятнадцятого августа тисяча дев'ятсот двадцять першого року на Великому народному церковному соборі відновили древню Карпаторуську православну церкву, яка і нині діє, но перебуває в структурі нині Української православної церкви, де ми тепер, увы, разом з усіма православними України терпимо такі ж гонення, які терпів і нині празднуємий преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Що ж ми возьмемо сьогодні з цього праздника для нас? Сей світ грішний противиться Христу і Його церкві. І де лиш може, вредить, наносить удари. І незалежно від того, чи то була Австро-Мадярщина, і то нинішній час, темпи, діяння, методи залишилися всі ті самі примітивні, антизаконні і ненависливі до православ'я. Ну що інтересно, що преподобний Алексій і ісповідник Карпаторуський ніколи особливо не споминав якимось обідами на них. Ну ж така слабенька була держава. Імперія, в котрій рука правителя піднялася проти віри народа, довго не існує. І розпалася Австро-Мадярщина, на наш погляд, в одному із тих моментів, що підняли руку проти елементарного права людини вірувати так, як хоче. І тільки в час Чехословакії за якісь там десять років майже половина людей прийняли православ'я І коли вже нас приєднали до Радянського Союзу, ми стали як Карпаторуська православна церква, частиною Руської, потім частиною Української церкви. Но всюди ми знайшли одинаковий опит, опит православної віри, канонічної. І тому жителі Закарпаття ніколи не дозволять, щоб хтось їм приніс нову релігію, чужу релігію і ще її нав'язував. Такое діло не пройде. Ми слишком знаємо ціну подвига наших святих і подвига преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, а завтра іще й нашого святого Іова Угольського, котрі своїми місіонерськими трудами так глибоко заложили коріння відновлення нашого православ'я, карпатського православ'я, карпаторуського православ'я, що і нині скільки вже виділено сил нашими опонентами в порушення законів України, в порушення міжнародних законів, в порушення елементарного моральної поведінки, щоб заглушити. І не вдається народ, особливо простий церковний народ, на відміну від людей, які рахуються, вони там якісь современні, бо вони мають диплом вищої освіти, а будучи не церковні, слабенькі, безпомочні, не видів, ти то вчитель в школі, чи ти інженер, чи ти десь якийсь професор в університеті, та сама катастрофа. Вони не являються тепер образцом для народу, щоб хтось народ рівнявся на них, тільки на православну нашу церкву. Господи, молитвами преподобного Олексія, ісповідника Карпаторуського, благослови нам, щоб ми помнили унікальні місіонерські труди наших предків і сього святого, і щоб ми сьогодні, наслаждаємося плодами його діянь, успіхами його місіонерських трудів, заложеним його храмів і монастирів, ми нині бережно то берегли. І не тільки зберегли, але як у Ужгороді, з пару храмів, де були у нас раніше, нині шістнадцять храмів православних, в котрих моляться люди тепер у умовах, коли вже можливо молитися по-нашому, на нашій мові русинській, по-церковнослав'янськи, як ся молили наші предки тисячу сто п'ятдесят років, і ми так держимо, бо лиш так поступає. Знає ціну наших святих, моляся нині і Києво-Печерським святим, котрі також много послужили на відродження православ'я в нашому краю. Ми тут нині діти Божі, діти православні, громадяни небесної країни, небесного Єрусалима, де нас Господь чекає, щоб і тут на землі, укріпившись вірою, ми достигли успішно пристані, по милості Божої, тої пристані, небесної пристані Царства Божого. Амінь.